Мої вітання на курсі «Вирощуй майбутнє». Сьогодні наше третє заняття, і ми поговоримо про харчовий кошик. Як виростити борщовий набір і ще трішечки більше. Мене звати Іванна Білоус, я пермакультурний дизайнер. З дві тисячі двадцятого року вчитель пермакультури в Україні. Співвласниця тепличного господарства, практик природнього господарювання на землі від народження. Три роки тому я зареєструвала наше родове помістя в мережі навчально-демонстраційних центрів пермакультури в Україні під назвою «Присадибне господарство родини Білоус». Беру активну участь в екологічних заходах, проводжу семінари, курси, екскурсії. Скільки себе пам'ятаю, вирощую квіти, овочі, дерева. Люблю спостерігати за рослинами і вмію їх відчувати. В нашому родинному господарстві ми займаємось квітникарством, овочівництвом, насінництвом, вирощуємо більше трьохсот сортів томатів, маємо добру колекцію перців, картоплі, гарбузів та інших найрізноманітніших овочів. Свої квіти поставляємо для озеленення декількох міст, а нашою розсадою овочів щовесни засаджуються сотні домогосподарств. Вирощування власних продуктів харчування для мене – це не хобі, а щоденна практика та досвід, який передається в нашій родині з покоління в покоління. І якщо ви вже стали на стежину «я вирощу сам», то вам до мене. Харчовий кошик включає в себе ті продукти, які ваша родина зазвичай споживає. Борщовий набір в народі називається комплект овочів, з яких готується наша традиційна українська страва. Звичайно, можуть бути різні варіації, але стандартно це картопля, червоний буряк, морква, капуста, томати, перець, цибуля, часник, селера, зелень. І всі ці овочі можна легко виростити, не докладаючи надзусиль і методами, які не шкодять навколишньому середовищу та відповідають принципам пермакультури. Знаєте, який головний секрет? Потрібно виростити ґрунт, а рослини самі виростуть. Щоб отримати здорові рослини і гарні врожаї, потрібно перестати знищувати ґрунтову мікрофлору, адже саме вона є запорукою родючості і смакових якостей рослин. Чим менше влито в землю хімпрепаратів та синтетичних мінеральних добрив, тим здоровіша і живіша наша земля.
Чим більше внесено органіки в землю, тим веселіше ґрунтові мікробіоті. А після кожного весілля <laughs> йде розмноження. А розмноження продукує ще більше залишків життєдіяльності ем, цих мікроорганізмів. А результатами цієї життєдіяльності ем, харчуються наші рослини. Ви маєте зрозуміти, що насінина настільки досконала, що сама знає, коли їй і як їй прорости. Наше лише з вами завдання – покласти її в життєдайний здоровий ґрунт. Звичайно, потрібно знати, коли, як та на яку глибину класти ту насінинку. І знову ми звертаємось до наслідування природи. Я користуюсь правилом «насіння сіється на глибину приблизно пропорційно своїй величині». Тобто зовсім дрібне насіння сіється поверхнево або всього на два-три міліметри. Огірки, томати, капуста, редис, салати, цибуля, е, сіянка заглиблюються на один сантиметр. Квасолю, боби, горох, гарбузи можна і на п'ять сантиметрів сховати, взійдуть. А картоплю, чесник варто на глибину і до двадцяти сантиметрів посадити, можна і глибше. Тому що картопля утворює додаткові бульби і на стеблі, що знаходиться під землею. Для того і придуманий цей агроприйом підгортування картоплі. Ми ж можемо використати товстіший шар мульчі, зімітувавши тим самим те підгортування. А чесник настільки має сильне коріння, що якщо його посадити недостатньо глибоко, то він просто вистрибне з землі на тому корінні весною, як ракета. І знову ж таки, якщо замульчувати чесник шаром ем, чи соломи чи сіна, не листя, то ем, восени його е, можна буде з легкістю вийняти, не приміняючи лопату, тому що там весь час буде зберігатись волога і земля буде пухка. Раз уже зайшла мова про мульчування, то дам декілька порад із е, власного досвіду. Тому що, наслухавшись е, про те мульчування, можна почати все щедро обсипати сіном, листям, соломою, але є деякі нюанси. Мульчувати рослини для збереження вологи та покращення родючості краще шаром п'ять-десять сантиметрів. Тобто така висота дозволяє опадам, росі, поливам проникати до ґрунту, а ґрунтовим мешканцям швидше переробляти мульчу в органічне підживлення. Детальніше, чому саме п'ять-десять сантиметрів, подивитися в працях Овсінського. Більш товстішим шаром можна вкрити картоплю, чесник. А ще товстіший шар мульчі до п'ятдесяти сантиметрів використовується для випрівання рослинного покриву під час створення нових грядок.
Теплолюбиві культури, такі як е, томати, огірки, баклажани, кавуни, е, гарбузи, перці, я мульчую після першого прополювання, для того, щоб ґрунт прогрівся і рослини швидше пішли в ріст. До того ж, не докладаю мульчу під саме стебло, щоб не спровокувати його загнивання, і щоб прикоренева зона прогрівалася на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Коренеплоди, такі як морква, буряк, а також різну салатну зелень, мені все-таки зручніше висівати рядочками, а мульчувати вже міжряддя. Тому що повністю замульчовані посіви можуть і не взійти, <laughs> якщо шар мульчі виявиться затовстим. Так як клімат міняється, то весни стають ранні, але затяжні із повторними приморозками. Тому для вирощування томатів, перців, баклажанів ранню розсаду не слід робити. Вона переростає і втрачає свій потенціал. Може довго хворіти, стресувати. Тому просто орієнтуйтесь, коли у вашій місцевості передбачається вже стале тепло. От від тієї дати відрахуйте назад сім днів приблизно для проростання і тридцять-тридцять п'ять днів для вегетації. І отримайте числа для висіву розсади. Тобто не спішіть сіяти ще в січні. Неодноразово помітили, що самосівні рослини, такі як томати, кавуни, гарбузи, салати та інші, доганяють та переганяють в розвитку овочі, висаджені з розсади. Тому моя порада, щоб розсада на висадку у відкритий ґрунт була не переросла, а краще менша, вона швидше йде в ріст тоді. Для того, щоб докладати менше зусиль при вирощуванні томатів та огірків, вибирайте ранні сорти і стійкі до хвороб. Зазвичай врожай з таких овочів ми встигаємо зібрати до масового розповсюдження таких хвороб, як фітофтороз, пероноспороз та інші. До речі, ці хвороби легше попередити, чим вилікувати. Тому потрібно забезпечити рослинкам комфортні умови проживання. <laughs> Тобто здоровий поживний ґрунт і волога для повноцінного засвоєння тих мікроелементів. І тоді у них буде добрий імунітет. На здорові рослини навіть шкідники не сідають. Запам'ятайте ще один принцип, яким ми користуємося в пермакультурі. Проблема є рішенням. Тобто шкідники нам не вороги. Вони показують, які рослини хворі, де ми невірно розмістили насадження, <laughs> можливо, загусто, можливо, в монокультурі. Тому спостерігайте процеси в себе на грядках, занотовуйте, робіть висновки на майбутнє.
А взагалі, для приманення більшої кількості корисних ентомофагів на ділянку, щоб вони самі могли регулювати кількість шкідників, варто насівати та насаджувати пряно-ароматичні рослини, якомога більше квітів. Це можуть бути і м'яти, шавлії, кінза, чорнобривці, гвоздики, наперстянка, айстри, календули, космея, волошка, настурція та безліч інших. Також є в пермакультурі такий цікавий прийом, коли висаджують на ділянці рослини, які дуже полюбляють шкідники. Приманки. Розумієте? Повністю стерильну ділянку ви не зробите. Для її повноцінного функціонування має бути баланс живих створінь та процесів. Тому можна просто відволікти ту саму тлю бузиною, наприклад. Ем, пижмо на грядці з картоплею відлякує колорадського жука, але на пижмо полюбляє жити тля. Я саджаю пижмо поруч з перцями. І тля ніколи не навідується до рослин перців, бо вибирає пижмо. Ще давній прийом між капустою висаджувати айстри. У нашому селі через то на айстри і капустеляни кажуть. Метелики білана капустяного дуже полюбляють брати нектар з айстрів і, певно, з того щастя не звертають увагу на капусту, що росте знизу. Люди здавна підмітили, якщо капуста росте з айстрами, то гусінню майже не вражається. Чудовим рішенням є посадити моркву з цибулею поруч. Коли я прориваю густу моркву, то одразу мульчую цибулю цим бадиллям. Цибулева муха не любить запах моркви і не відкладає свою личинку в цибулю. І навпаки, морквяна муха боїться запаху цибулі. Я завжди саджаю, як робила моя бабуся, два рядки моркви, два рядки цибулі. І так повторюю. В середині липня цибулю вибираю, а на її місце сію кріп. І вже до вересня, коли починаються основні заготовки на зиму, маю свіжу, молоду зелень кропу для тих потреб. З капустою взагалі легко. Я переконалась на практиці, що з розсадою бавитись взагалі не потрібно. Лише рання виправдовує вирощування через розсаду. Ем, кольорабі, середня, пізня, цвітна, брокколі, кале, пакчой, савойська, пекінська. Я їх сію одразу у відкритий ґрунт на постійне місце. Дуже швидко сходить, дуже швидко розвивається і не втрачаються оці два тижні на приживання розсади. А якщо зрізати капустину, а кочан з корінням залишити в ґрунті, то після зими він викидає цвіт і можна ще й буде насіння своє зібрати. Ось, до прикладу, хочу показати одну із своїх грядок, яку можна назвати борщовий набір.
Тут є майже все, що потрібно нам для улюбленої страви. Це і фізаліс суничний, ось так він виглядає. Цибуля сорту Exhibition, перець, картопля, капуста, селера. Ось таке сухе стебло на цибулі свідчить про те, що її пора вже вибирати. Картоплю також я буду викопувати на їжу. Якщо я цього не зроблю, мені допоможуть мишки. Коли звільниться місце біля перцю, я підсію сюди салат. Селера у мене коренева, сорт Монарх. Але я постійно звідси скубаю зелень до перших страв та салатів. Така грядка не потребує особливого догляду. Я всього лише раз прополола небажані в цьому місці рослини. Трава навколо збирає росу і накопичує вологу та органіку в ґрунті. Також вона створює додаткове біорізноманіття навколо наших овочів, що перешкоджає швидкому та масовому розповсюдженню шкідників та патогенів. Коли травичка робиться незручною для ходіння, ми її скошуємо і кладемо одразу на грядки. Саме ця грядка не замульчована через те, що я просто не мала часу і не вистачило трави. Але я замульчувала грядку поруч, де в мене росте морква. Цибулю я вже вибрала звідси і на її місце посіяла огірочки. Огірочки сорту Фенікс дуже добре сіяти в кінці липня, на початку серпня. І такими е, смаколиками можна буде ласувати аж до морозів. Ось бачите, <laughs> виростити найнеобхідніші продукти харчування не така вже й велика задача. Все досить легко, якщо не придумувати собі там зайвих заморочок і робити все по совісті. Краще весь час підглядати в природу і наслідувати її. Життя і праця має бути в радість. Тому давайте підсумуємо, що потрібно для успішного вирощування власних продуктів харчування. По-перше, це виростити ґрунт. Нуль хімії і максимум органіки. Використовуємо всі доступні методи, які відповідають принципам пермакультури та органічного господарювання на землі. Мікоризуємо, заселяємо ефективними мікроорганізмами, розводимо вермикультуру, мульчуємо, сидеруємо, утримуємо вологу спеціальним вологоутримуючим ландшафтом чи якимись іншими заходами. Обов'язкова сівозміна, обов'язково. Також дуже важливо це якісне насіння витривалих сортів. Вдало поєднуємо рослини на своїй ділянці. Також збільшуємо біорізноманіття на ділянці, робимо змішані посадки. Ну і, звичайно, це також дуже важливо, це своєчасний збір врожаю.
І, звичайно, робити все з любов'ю і вірою в те, що виросте смачне, солодке, корисне, рідне. Я, як сію зерна, то завжди уявляю, яке там гарне та пишне повиростає. Я завжди працюю в гарному настрої з рослинами. Повірте, вони все відчувають. Вам ще можу сказати, що вирощуючи власні продукти харчування, ми робимося самодостатніми. А коли ми ростимо їжу природообережними методами, ми ще й вирощуємо майбутнє для себе і своїх дітей. Шануймося!